Привіт! У цьому відео покажу, як безпечно та швидко переказати U S D T з Binance на Bybit. Розберемо кожен етап, яку мережу вибрати, скільки саме надіслати, щоб покрити комісію, і як уникнути типових помилок та втрат. Починаємо з Bybit, посилання в описі. Наводимо курсор на іконку аккаунта, можна одразу натиснути «Поповнити» або перейти в активи, огляд активів. Відкривається сторінка. Натискаємо «Поповнення». Далі «Внести криптовалюту». У новому вікні обираємо монету, в нашому випадку U S D T. І дуже важливо, обираємо правильну мережу. Для переказу між біржами я використовую Aptos, вона дуже швидка та з мінімальними комісіями. Bybit згенерує адресу гаманця для U S D T у мережі Aptos. Зверніть увагу, ця адреса працює тільки з мережею Aptos. Копіюємо адресу, вона знадобиться нам на Binance. Тепер відкриваємо Binance. Посилання теж в описі під відео. Наводимо курсор на іконку гаманця та обираємо огляд гаманця. Тут обираємо зняття, обираємо U S D T та вставляємо скопійовану адресу з Bybit. Далі уважно з мережею має бути та сама мережа, що й при генерації адреси, тобто Aptos. Якщо мережі не збігаються, то кошти буде втрачено. Як бачимо, комісія в Aptos на Binance менше ніж п'ять центів, а на Bybit взагалі наразі без комісій, що робить її дуже вигідною. Але враховуйте, якщо хочете отримати точно сто U S D T, то надсилайте трохи більше, щоб покрити комісію, наприклад, сто U S D T і п'ять центів. Я зазвичай переказую на один-два долари більше, щоб був запас на подальші комісії, наприклад, для трейдингу. Вводимо суму, скажімо, сто два U S D T. Система одразу покаже, скільки отримає адресат. У моєму випадку сто один дев'яносто п'ять U S D T. Перевіряємо адресу, мережу.
Якщо все збігається, натискаємо «Зняти». Кошти повинні бути на спотовому гаманці. Якщо вони на гаманці поповнення, Binance запропонує зробити внутрішній переказ. Натискаємо «Продовжити». З'являється вікно підтвердження. Перевіряємо всі дані ще раз і натискаємо «Продовжити». Далі проходимо верифікацію. Після цього запускається транзакція. Переказ через Aptos зазвичай займає менше хвилини. Щоб перевірити статус, заходимо на Binance у гаманець, наводимо на гаманець, огляд гаманця і прокручуємо вниз до останніх транзакцій. Там видно, чи завершено переказ. Ось, як бачимо, переказ виконано. Переходимо на Bybit, обираємо активи, огляд активів. Бачимо, що кошти вже надійшли. У моєму випадку сто один дев'яносто п'ять U S D T. Вони знаходяться на гаманці фінансування. Як бачите, переказ U S D T між Binance і Bybit простий, якщо чітко дотримуватись інструкцій. Перевіряйте адресу, мережу і завжди надсилайте трохи більше, щоб покрити всі комісії та уникнути неприємних ситуацій. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо маєте питання, і підписуйтесь на канал. А ще приєднуйтесь до мого телеграм, лінк в описі, там ще більше про криптовалюту. Дякую, що дивитесь, до зустрічі в наступних відео.